Щовечора Галина Дзюба молиться та просить, щоб син хоча б уві сні прийшов до неї. Дзюба Михайло Тарасович народився 11 листопада 1993 року. За словами рідних, хлопець зник в районі Бахмута 27 листопада 2022 року.
По нинішній день я нічого не знаю про нього, я не знаю, що з ним. Командування сказало, що він пішов на бойове завдання, як син, як герой. Ну, що з ним трапилось, я не знаю. В полоні кажуть, що його нема.
Галина каже, тіла сина не знайшли, тому вона має надію, що він живий. Жінка розповідає свою історію крізь сльози, бо вдома, каже, залишилася сама. Окрім сина, який зник безвісти, на війну краянка відправила ще чоловіка та рідного брата.
Всі питаються, чому вас стільки забрали. Я кажу, син пішов, ще не було війни.
Сам пішов.
Його з воєнкомату визвали так, як він служив в Донецьку, і він йшов в 14-му році. В 14-му році його не взяли, а от зараз пішов.
Якщо з чоловіком і братом Галина зв'язок підтримує, то ось до свого сина жінка звертається тільки уві сні.
Казала, сину, приснися мені і скажи хоча щось. Він мені приснився під ранок і сказав, мамо, я приїхав, ти хотіла, щоб я приїхав, я приїхав. І я його дуже сильно обіймаю.
Після зникнення сина Галина кілька разів спілкувалася з командиром бригади та побратимами Михайла.
Командир дзвонив мені і сказав, чекайте весни, весна прийде і все виясниться. Чекаю весни, коли та весна прийде і коли може щось зміниться. Я знаю, не знаю, в яку сторону краще, як же Бог дасть.
Таких історій, як у пані Галини, тисячі. Хтось шукає брата, хтось чоловіка, а хтось сина. Сподіваємося, усі, хто чекає, дочекаються найрідніших. Якщо ви знаєте щось про можливе перебування Михайла Дзюби, телефонуйте до нашої редакції або пишіть нам у соціальних мережах.